Всім привіт! Всі сьогодні всією сім'єю йдемо на Соніка. Так, от ми приїхали в Скаймол.
Что, теперь
Зараз підемо на третій поверх. Подивимося, у нас ще є півгодини. А ти що на Та, кінопарк?
А Соник есть?
Вибирай.
Десятый ряд, четырнадцатое, тринадцатое, двенадцатое место.
Три места, верно?
Да.
Так, у нас білети по чому? двісті десять гривень. Три. Зал у нас третій, мабуть. Так. Красавчик, мужчина.
Где ты билеты делаешь?
На, забирай, бо я можу їх десь приткнути. Так, а тепер йдемо в магазин. Можливо, купимо щось до в кінотеатр. Поїсти чи попити. Ну, так прийнято.
Он же побежал, сумка у него с собой телефон, бо он же не найдет нас сто процентов, нам вниз ехать.
Да. Найдет. Якісь іграшкові прикольчики. Це що таке? Цукрові смаколики. Може, воно сам...
Вата.
А, вата, ти бачиш, воно само може робитися. Не працює. Потеряла пацана. От сьогодні неділя, а людей небагато. Небагато людей у Скаймолі. Так, заходимо у Новус. Чоловік купить собі пляшечку пивка. Да? А дитині що купимо? Воно скільки там новорічних іграшок, всяких змій, символ року. Зелена змія, до речі, символ удачі, надії, впевненості, молодості. Тому сподіваємося, що цей рік нам принесе вже нарешті закінчення війни. Хоч би вона вже закінчилася, ця війна.
Дивіться, ялиночки по вісімсот, по дві тисячі.
Да, недорогие елочки, восемьсот гривен.
Недорогі, ага. Ну, це, бачиш, якась пуста всередині. А це така висока, ну, для нас дуже добре. Равлик Боб по сто чотирнадцять. А це щось такі нові стелажі, мабуть, виставили. Якесь вінцо, горілка, горілка. Непонятно кольору. Бери себе вже, я дозволяю. Бери. Ти ж поел мяско? Кока-колу?
Вон колики, только не с холодильника.
Что?
Литровую.
семьсот пятьдесят.
Бери пол-литровую. Бери меньшенькую, семьсот пятьдесят.
семьсот пятьдесят. Ну, семьсот пятьдесят нормально.
Матвей, это много для твоего организма.
Нет.
Так и аллергия начнется, иногда можно.
Ну, иногда можно. Очень часто.
Угу.
Вика, так ты будешь или нет?
Тебе попкорн и кока-колу хватит? А мне?
Нет.
А, еще можешь взять, ну, какие-то маленькие.
А можно пасту попкорна будет купить?
А что-то тут нету такого.
Мам.
А вот это можно. Вот это можно взять. А, это же не вот, не вот эти Спринглс. Покажи, что мы набрали. Всяких чипсов. Потом рябчик. Потом такую рыбку. И, пола-, и кальмары.
Скануйте. Покладіть товар на Скануйте товар. Покладіть товар. Покладіть товар на пакувальну зону.
Реклам.
Уже в детском мире есть оплата через менеджер Приватбанка. Уже жидкий кредит даже покупают.
А еще ж будет все подорожать. Так, ми зайшли в дитячий б-, е, будинок оцей. А, будинок іграшок. Миколай Матвію подарував, м, трохи не таку картину, то він показує, яку б він хотів, щоб Миколайчик подарував. Ану, покажи мені. Так, покажи, подивись. Угу.
Сейчас я найду ее.
Угу. Знайди, знайди. Сонік три. Так мы ее покупают.
триста двадцать.
Карта. На,
Пошли, пошли, пошли.
Мы уже додому зараз.
Покажите свои. А ну станьте под Соником. Ой, Соники вы.
Это Shadow.
А ты любишь тот попкорн? Ты тоже будешь так тот попкорн есть?
Я его буду.
Скажите, а если тревога?
Е, якщо на там нічого не літає, сеанс продовжується. Якщо щось е, ну, небезпечне, я вас виведу.
Ага, у вас остаются билеты?
Е, ні, білети зараз я вам дам, все в порядку. Ну, Приємно перегляду.
Дякую. Ой, коли ми були? Ми вже давно були, так? А?
Нам придется до самого...
На «Аватаре» мы были.
А ми на Соніке були.
Когда мы?
На последний раз мы на «Аватаре» были.
Нет, а на Соніке.
Так много людей.
Людей зовсім нікого немає. Такі гарненькі тут сидіння. Клас. Ого, куди ви забралися? Так.
Нет, я по центру.
Ні, ми... ще фільму нема, ми вже їмо попкорн.
Їдемо в Перу. О, пригощайся. Тітко Люсі! Привіт!
Боюсь, вона відправилась у якийсь.
Смотри, какими голодом.
Так, ми переглянули Соніка три. Виходимо. Так, ми переглянули Соника, все нам сподобалось.
Слышишь?
Люди йдуть ще на вечірній сеанс на шосту годину.
Полторы тысячи.
Так, ну що, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки.
Я просто... Я после просмотра...
Наступного разу ми покажемо, можливо, на які фільми ще підемо. Правда? Сподобалось?
Да.
Сподобалось.
А, у меня постоянно после просмотра таких фильмов постоянно начинает хотеться вот это стать таким вот, и я начинаю быть.
Не.
А ну точку.
Ну, надо одну кофточку. Так, ми визиваємо таксі і е, таксі викликаємо і їдемо вже додому.
Так уже даже в кинотеатрах начали забивать на тревогу, блядь.
Все, всім всім пока-пока.
Ага.